Вітаю, шановні друзі. І так, е, розпочалася зустріч у Парижі. Е, Наша делегація поїхала, м, там поїхав Єрмак, е, Сибіга, Умєров. Також е, з Америки долучаються Марк Рубіо, е, Кіт Келлог і м, Віткофф. Е, Давайте подивимося. Давайте подивимося, з чим приїжджають американці до Парижу. З чим приїдуть? А, Є питання, які не вирішені, які питання, які заштопорилися. Це може бути питання і надання допомоги, це може бути питання, питання по якихось ресурсах. Е, Можливо, те, що треба е, домовлятися про те, про що ще не домовилися. Є розбіжності у баченні певних поглядів. Їх треба якось е, скоригувати, збалансувати, тому що тут є в нас розбалансировочка. Е, Ще я скажу, вони приїхали м, зібрати певну інформацію якусь, яка б допомогла успішно вирішити питання стосовно їхніх бажань. Ну, бажають вони багато. Звичайно, команда Трампа ба- бажає дуже багато, особливо через ті угоди, які вони висувають, е, через ті хотілки, які висуває Путін, а вони продвигають, то, звичайно, успішно порішати, е, успішно, да, вирішити питання, які розбалансовані, і по яких немає взагалі ні однієї, е, так би мовити, е, е, крапки м, до, ну, дотичності, да, доти, до, м, скажімо так, ну, дотичного бачення, да, де можна хоч якось, якось змогти вирішити це питання. Ось так. Так, зібрати інформацію. Треба домовлятися, те, що розбаланс... балансувати те, що розбалансоване. Для чого вони туди приїхали ще? Е, Не тільки змінити ситуацію, а повпливати си- на ситуацію. А я вам ще скажу так, що в них теж може бути якась інформація, з якою вони туди переїхали. І зібрати, і мають е, якусь е, інформацію, так? І от вони думають, що завдяки цій інформації вони зможуть вплинути, да? Сказати, скажімо так, щоб Україна стала позговорчивій. Якась інформація, швидше всього, в них теж є, бо вони хочуть змінити ситуацію і впливати на неї, да, через цю інформацію. І е, досягнути певного прориву у своїх бажаннях.
По Україні. Ось так. Ну що, я думаю, що цей е, Віткофф, да, ну, Кіт Келлог більш вже починає бути проукраїнським. А от е, Віткофф — це представник Трампа, який, можна сказати, повністю стоїть на стороні Росії. Так, дивимося ще, для чого вони туди приїхали. Вплинути на ситуацію, яка вже тягнеться давно. Треба зробити певний прорив в цій ситуації по Україні. Вони привезли певні, певні пропозиції. Певні пропозиції від їхнього шефа, від Трампа. Вони привезли якісь спецпропозиції, які, на їхню думку, можуть зробити дуже успішний прорив у їхніх бажаннях у вирішенні конфлікту, у вирішенні конфлікту, ну, воєнного або у, у вирішенні конфлікту по цих, скажімо, як, по, по, по ресурсам, да, по ресурсній угоді. І, і так може бути. Тобто пропозиції від їхнього шефа привезли. Ось так. Як буде проходити ця розмова, зустріч, да, зустріч, розмова нашої делегації із, із е, американцями? Для чого приїхали, досить е, зрозуміло. Таро розкрило. Е, імператор. Стосовно, ви знаєте, тут як буде проходити, що влада, українська влада вже визначилася з рішенням стосовно ресурсу, стосовно тієї угоди, тут може бути як угода, так і п'ять регіонів отих хотілок Путіна. Тобто українська влада вже прийняла рішення стосовно ресурсу і земельного, і рідкоземельного, і путінської, путінської хотілки, і трампівської хотілки. Передали, швидше всього, теж своє бачення або рішення української влади, да? Передали. Прийняли рішення, що попри те, або, знаєте так, попри все, Україна буде відстоювати свої інтереси, да? Навіть якщо зараз занадто кризова ситуація для України, це дійсно так, кризова ситуація, але Україна вирішила і надалі захищати себе, навіть якщо вона залишиться одна. Ось так.
Ну, знаєте, тут е, що, що команда, що наша команда? Наша команда має певні страхи. Значить, порушувалося питання, швидше всього, тут порушувалося питання виборів в Україні. Е, І з, з української сторони е, була відповідь, що поки ми стоїмо і боремося е, в такий кризовий період, да, період хаосу, е, треба м, відійти від е, проблеми виборів, від проблеми, да, тре- ну, м, від виборів взагалі. Вирішення е, питання стосовно виборів зараз можемо сказати так, як не на часі, тому що е, є страхи, є- с- зараз страшно, зас- зараз кризова ситуація, зараз не, не той е, період і момент, коли доцільно проводити вибори. Питання вибору тож- теж піднімалося, я думаю, піднімалося по виборам. Який результат, е, який результат ця е, зустріч сьогоднішня матиме в перспективі для України? Для України. Давайте подивимося. Ну, домовилися надалі с- вести співпрацю, тристороння група, да? Е, Малими групами м, вести надалі співпрацю, продовжувати процес. М. Е, Тут ще є яки- якісь, якісь в цьому, в цій співпраці, в цих моментах, в цьому процесі є досить хитрі і скриті моменти у роботі, е, у роботі цієї групи. М, Скриті моменти. Що тут може, що тут може критися? Процес обману і обману і кражі. Процес обману. Ситуацію треба змінювати, да, дуже швидко. Дуже швидко треба приймати рішення, змінювати ситуацію у цьому, у війні. Угу. Намагати, намагання швидко вирішити питання. Це обман. Те, що, те, що е, швидко можна змінити ситуацію на успішну, це обман. Ось, е, робо- Робота працю, працюють над процесом, да? Працювати над процесом. <clears throat> Але є в цій роботі є обман. Реалізація. Реалізувати думку, м, реалізувати щось в нашому домі, да? Успіх у війні реалізувати зараз, е, в теперішній момент неможливо, не вистачає сил. Змінити ситуацію не можна. <clears throat> Тому що тоді що вирішили? Е, Якщо не можна змінити ситуацію, якщо не вистачає сил, тоді треба намагатися відійти від війни, від воєнних дій. <coughs> Ось це обговорювали. Нема сил, значить давайте відходити, вирішувати питання, відійти. А для того, щоб відійти, треба пожертвувати швидше всього територіями. Ось так, піти, піти іншим шляхом, передивитися доктрину своєї держави, да, свої цінності, передивитися і пожертвувати. Я думаю, що це пропонувалося нашій делегації, швидше всього. Ось так. Е, Оце те, що, те, що є неприємне у цій співпраці. У цій співпраці, да, з цією компанією американською. Пропонувалось пожертвувати. Ідіть, не вистачає сил, ідіть. Ну, м, які, який, як підсумок, як, е, як закінчиться це, або чим закінчиться ця, ця зустріч для України, чим? Ну, щось нам дадуть таке, ми щось матимемо. Надалі будемо активно працювати, активно працювати м, для того, щоб е, убити, да, убити дьявола. Надалі будемо працювати над тим, щоб, щоб знищувати, знищувати дьявола. Дадуть нам, але знову небагато. Розумієте? Просто, знаєте, таке, таке враження, що нам дають стільки, щоб ми просто їх, його виматували їх. Для того, щоб ми підтрим, для того, щоб ми протрималися. Розумієте? Ось, знову щось буде, щось дадуть, але, але небагато. Наслідки. Дадуть, швидше всього, що даватимуть, даватимуть щось для точкових ударів, для точкових ударів ці ракети, да? Ракети. Треба прийняти рішення. І ці удари, вони будуть йти по страшному суду для того, щоб, щоб підштовхувати, підштовхувати Росію до прийняття якихось рішень. Ось так. Відбиватися, можливо, да? Розумієте? <clears throat> Для того, щоб надалі продовжувати відбиватися. Для того, щоб вирішити, ну, питання по справедливості, скажімо так. Ведеться певна гра, трансформацію, допомогу. Ну, допомагають для того, щоб сталася трансформація. Або дають таке, щоб сталася трансформація. Ну, допомогу ми отримаємо. Тут, тут карта про те, що, що допомогу ми будемо отримувати.
Значить, дипломатія на майбутнє в перспективі, в перспективі створити, допомогти, щоб в перспективі створити, в майбутньому перспективі створити безвихідну ситуацію, да? І обнулити, і обнулити створення безвихідної ситуації. Цим перспектив цього союзу, да? Союз, об'єднання, для того, щоб обнулити, створити безвихідну ситуацію, обнулити активні бойові дії, активну фазу війни. Створюється коаліція, швидше всього, да, де десятка кубків – це ну, об'єднання, об'єднання сім'ї, можливо, цієї антипутінської сім'ї, да, для того, щоб обнулити активну фазу війни в перспективі обговорювали. Ну, там вже зібралася оця коаліція країн, да, нескорених чи незламних. Чим закінчиться бажання? Є бажання підсилити, підсилити, є бажання підсилити і перевести на інший рівень. Є бажання е, підсилити і від, від моменту очікування перейти до відродження, відродження сили такої, щоб можна було руйнувати. І з цим визначаються. Ви знаєте, я думаю, що, можливо, будуть давати якусь зброю така, яка буде більш руйнівна. От уже Німеччина вже говорила, Мерц говорив, що буде давати Тауруси. Да? Після того, як е, сталася трагедія в Кривому Розі, в Сумах, е, Мерц заговорив про те, що він дасть, <clears throat> дасть Тауруси. Ось так, те, чого ми довго ждали, да, підсилять тим, чим, що ми давно, так давно ждали, що приносить багато, багато вогню, енергії і розрушає. І вже до цього готові. Вже до цього готові. Для того, щоб вимотувати і вимотувати і вбивати дьявола, скажімо так. От, ресурс великий, да? Будуть давати великий ресурс. Погоджуються, іде погодження саме, погодження. І, і швидше всього, що вже погодили, тому що трійка жезлів – це про те, що вже з чим визначилися, що і до чого вже готові йти. Готові йти. Ось так. <clears throat> Ну, поки що, <clears throat> поки що будуть давати стільки, для того, щоб можна було виснажувати, виснажувати Кремль, Путіна, Росію, виснажувати. Багато дати не можна, тому що Тому що зразу ж зіллють, зіллють, де знаходиться інформацію, да, де знаходяться, знаходяться ці склади, і знову прилетить по складах. Тому даватимуть стільки, щоб зразу ми брали і зразу били, вибивали, знищували, наносили удари, обезкровлювали. Ну, я думаю, що так десь. Ще трішечки буде <clears throat> той період, коли треба буде ще виснажувати ворога. Виснажувати. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.